Підготовче засідання Дніпропетровського окружного адміністративного суду в режимі відеоконференції в адміністративній справі за правилами загального позовного провадження за позовною заявою Головного управління ДПС Дніпропетровської області Царенка Вячеслава Валерійовича про стягнення суми податкового боргу та за зустрічною позовною заявою Царенка Вячеслава Валерійовича до Головного управління ДПС Дніпропетровської області про визнання протиправними та скасування податкових повідомлень рішень. Після перерви оголошується продовженим. Прошу секретаря судового засідання доповісти про вручення судових повісток особам, що беруть участь у розгляді справи, повідомити, хто з викликаних осіб прибув, хто не прибув, причини неприбуття, що вони. Минулого разу ми визначились про те, що підготовче засідання будемо проводити за відсутності представника позивача по основному позову та представника відповідача зустрічному позову, оскільки вони подали відповідні клопотання про розгляд справи без їх участі. Також минулого разу судом було розглянуто два клопотання. По-перше, було задоволено клопотання позивача за зустрічним позовом про поновлення пропущеного строку звернення до адміністративного суду з зустрічним позовом, а також визнано поважними причини пропуску строку звернення до адміністративного суду та поновлено Царенко Вячеславу Валерійовичу строк для звернення до суду за зустрічним позовом у даній справі та відмовлено в задоволенні клопотання відповідача за зустрічним позовом Головного управління ДПС Дніпропетровської області про залишення зустрічного позову без розгляду по даній адміністративній справі. Тому суд переходить до розгляду іншого клопотання, яке було заявлено Царенком Вячеславом Валерійовичем про призначення судової експертизи. Представник позивача У зв'язку з тим, що минулого разу було ухвалене таке рішення, ви наполягаєте на розгляді вашому клопотання про призначення судової експертизи чи ні?
Ні, ваша честь, воно вже втратило свою актуальність, тобто, ну, я прошу його зняти з розгляду, оскільки суд строки поновив та і з'ясувались там інші обставини, що, ну, вже доречності цій експертизі немає, тобто воно має бути знято з розгляду. Прошу його не розглядати.
Суд ухвалив клопотання Царенка Вячеслава Валерійовича про призначення судової експертизи по справі номер 160 /177 84/25 залишити без розгляду, оскільки його представник на його розгляди вже не наполягав. У нас залишилось останнє ваше клопотання, яке судом не було вирішено, а саме щодо зупинення провадження по даній справі до розгляду іншої справи. Надайте суду пояснення стосовно заявленого вами клопотання.
Ваша честь, а воно також втратило свою актуальність після того, як податкова подала на зменшення позовних вимог. Тобто там же ж частина первісних вимог стосувалася плати за землю податкових платежів, однак вона в цій частині відмовилася від позовних вимог, які стосуються податкових рішень по земельній ділянці. Тобто і, ну, фактично немає під що. Ну, ми це питання вже тоді відносно земельної ділянки не розглядаємо, отже і зупиняти нема під що, отже актуальності також немає. У нас лише залишається там 6 ППРів щодо нерухомого майна, не пов'язаного з земельною ділянкою. Ну, така от наразі ситуація.
Зрозуміла ваша позиція. Суд також залишає без розгляду клопотання Царенка Вячеслава Валерійовича про зупинення провадження по даній справі до розгляду іншої справи без розгляду, оскільки його представник в судовому засіданні не наполягає на розгляді даного клопотання. Представник відповідача по основному позову та представник відповідача по зустрічному позову. Як ви вважаєте, ми вирішили всі питання щодо підготовчого засідання по даній справі? Ми можемо його закрити та призначити справи до розгляду по суду.
Ваша честь, з даного приводу прошу врахувати ну, ці всі стабілізаційні відключення. Нам буквально потрібно ще десь тиждень часу, оскільки Царенко мав би мені сьогодні та вчора він намагався надати там додаткові докази в частині того, що будівлі та споруди вони використовуються в промислових цілях, а це згідно норм податкового кодексу є підставою для звільнення відповідно щодо податкових відповідних зобов'язань. У нас фактично по 14 годин на добу світла немає, <laughs> яке є, коли включають, там на 4 години дадуть. Не встигає відсканувати, переслати мені, а я б хотів надати до суду. То все ж таки просив би суд надати час, ну, буквально тиждень, або ну, зазвичай суди практикують, можуть і закрити підготовчі, перейти по суті, але в ухвалі прописують, що там сторони можуть до фактичного розгляду справи по суті там надати додаткові пояснення, докази, там заперечення і таке інше. То прошу врахувати суд таке прохання, або надати тиждень часу, або надати можливість до фактичного розгляду справи по суті подати ще додаткові клопотання. На підтвердження тієї позиції, якою ми посилались по суті позову, ми все там детально виклали, ми посилались на певні преюдиційні рішення окружного адміністративного суду, апеляційного суду, якими аналогічні ППР були скасовані за аналогічний період. Лише в нас залишились не скасовані ті податкові рішення по окремим будівлях, які, ну, стосуються в цілому цього нерухомого майна. Тобто прошу суд зважити на цю.
Суд задовольняє клопотання представника відповідача за основним позовом та представника позивача за зустрічним позовом. В підготовчому засіданні оголошує перерву, надає вам час для надання додаткових доказів по даній справі, для ухвалення повного, всебічного та об'єктивного рішення по даній справі.
Дякую.
Наступного разу суд поставить це питання щодо закриття провадження по справі.
Так.
Наступне судове засідання призначається на наступну середу, це на 17 грудня,
Угу.
на 13 годину 30 хвилин.
Так, да, вільно маю можливість, да. Дякую.
Виклик сторін по справі повторив. Судове засідання оголошується закритим.
Дякую.